У нас є дві задачі, які ми виконуємо. Перше – це чергування, тобто перекриття наших ВОПів. Якщо йде якийсь наступ, ми повинні по певним пристріляним точкам прикривати наші ВОПи, відсікаючи ворога. Ну і друге, ми не даємо закріпитися ворогу. Тобто, як наші БПЛАшники виявляють якісь копання окопів або якусь техніку, відповідно, в нас готовність 5 хвилин, ми повинні нанести ураження по даним цілям. Тут для артилерії набагато важче працювати, тому що дуже близько позиції наших хлопців. І є задача як знищити противника, так і не зачепити наших хлопців. Потрібно все виважено розраховувати, кожен розрахунок перевіряєш по 5 разів. HM16. Це є 120-й міномет. Країну виробника я називати не буду з певних причин. Міномет наразі ми вже відстріляли порядка 300 пострілів. Міномет себе показує добре. Все дуже чітко працює, хороша точність, там натівський приціл. Це все ми дуже швидко розібралися, фактично отримавши цей міномет, на третій день ми вже мали бойові завдання. Дуже велика кількість різних боєприпасів. Тобто ми вже до певних боєприпасів привикли, але постійно надходять нові. Ну, результати у нас зараз вже набагато сильно збільшилась точність. Наприклад, ми вночі працювали без коригування, ми коригували себе по перехопленням від противника. І ми у перехопленнях почули, що опять почав этот йобаний міномет працювати. Тобто ми зробили висновок, що ми попали в ціль. Ну, наприклад, сьогодні ми відпрацювали і вчора ми відпрацювали дуже результативно. Ми попали фактично в місце, де противник готував окопи. Тобто вони ще не встигли закопатися, ми потрапили в це місце, вони почали бігти, частина почала бігти в іншу сторону, ми потрапили по тій відступаючій піхоті, потім спостерігали, як вже проводили їхню евакуацію. Ну, такі в нас результати. У мене в розрахунку підібралися дуже хороші хлопці, всі старші, які вже бачили життя. У мене один режисер, який ставив постановки в театрі і викладач в театральному, три будівельника, один шофер професійний. Тобто хлопці, ну, скажімо так, як ми прикриваємо тил Україні, так я знаю, що в мене тил прикритий в мене. Хлопці зібрані, хлопці знають, куди прийшли. І що я хочу підкреслити, всі хлопці добровольці. Тобто вони йшли воювати за свою сім'ю, за свою землю. І як потім жити з тим, що ти бігав від повісток і тому подібне. Війна колись закінчиться, і Це було потрібно робити.